До Дня фізичної культури та спорту обласне та міське спортивне керівництво запланувало чимало спортивних заходів. Зокрема, в приміщенні ДЮСШ номер 4, колишній міський спорткомплекс, проходили відбіркові матчі всеукраїнського турніру з міні-футболу на Кубок президента України серед студентських команд. Приблизно в цей же час вулицями Набережна, Кавказька, Міцкевича та проспект Миру проходили міжнародні змагання з велоспорту шосе. Безперечно, центральною спортивною подією Дня фізичної культури і спорту у Рівному стала відкрита першість міста зі стрітболу, яка зібрала на Майдані Незалежності тисячі рівнян. Пограти у вуличний баскетбол на центральному майдані Рівного виявило бажання 132 команди з Рівного та області. Жіночі колективи змагалися у двох вікових групах, а чоловічі в п'яти. Найвидовищнішим був турнір за участю чоловіків старших 20 років. У фіналі зустрілись команди, складені з баскетболістів «Пульсару» «Будбаскет», за який виступали Вадим Скиданов, В'ячеслав Ковалевський та Віктор Бугримчук, а також «Золотий фазан» у складі Олега Сотника, Анатолія Дубнюка та Анатолія Колота. У підсумку перемогу здобули Скиданов, Ковалевський, Бугримчук. Крім міні-футболу, велогонки та стрітболу, у Рівному також відбувались зустріч з футболом між збірними інвалідів ДЦП Рівненської та Волинської областей, спартакіада ветеранів фізичної культури та спорту, відкрита першість облради СТП «Україна» з греко-римської боротьби, шості спортивні ігри інвалідів Рівенщини, тенісний турнір серед ветеранів, відкрита першість облради СТП «Україна» з веслування на байдарках та каное та чимало інших спортивних заходів.